Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас заняття з математики, тема якого число і цифра 2. Пара широкий, вузький. Подивіться, які гості до нас завітали на заняття. Це лісові мешканці. Їм стало дуже цікаво, скільки хлопчиків і дівчаток сьогодні з нами спілкуються. Багато, так. Давайте порахуємо, скільки тварин прийшло до нас в гості. 5, вірно. Хто стоїть першим? Зайчик. Хто стоїть перед їжачком? А після білки? Вовк. Молодці. Діти, пригадайте, на чому ми подорожували на попередньому занятті. Так, на потязі. Як ви гадаєте, чи зможемо ми разом з усіма тваринами вміститися в одному вагоні? Ні, звісно. А що треба зробити? Поміркуйте. Так, додати ще один вагон. Скільки стало вагончиків? У якому поїдемо ми з вами? А інші тваринки? Інші у другому, а ми у першому. Діти, скільки вагонів ми додали? Один. А всього скільки вагонів у потязі? 2. Як ми отримали число 2? 1 додати 1 буде 2. А ось і цифра 2. В неї кругла голова. Шию гне, мов той гусак. Витанцьовує ж он як. Двійка хвостик піднімає, шию гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Давайте потренуємось писати двійку. Візьміть олівчик і спробуйте. Чудово! 1 – це я, 2 – це пара. 1 додати 1 буде пара. А математично ми записуємо, малята, так. 1 додати 1 дорівнює 2. Поєднаємо предмети з відповідною цифрою, яка позначає їх кількість. Дві полунички, два грибочка, одне яблучко, так, дві вишеньки, дві сливки, один м'ячик, пара ковзанів, так, одна пірамідка, один барабан і одна груша. А зараз час для руханки.
Раз коза дереза від бабусі зі села, через гори і поля, аж до міста утекла, у цукерню зайшла, там смаколики знайшла, звідти всіх вигнала і смачненьке гамала. Я коза дереза, всіх смаколиків гроза, за три копи куплена, півбока луплена, я того, хто гнатиме, з кольорогами меме, ніжками затопчу, хвостиком замету, буде знати. Каже зайчик, гай, гай, ти козуню відчиняй і солодке не їж, бо ним зуби зіпсуєш. А коза як стрибне, як на зайчика гукне, ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме, не повчай ме-ме-мене. Я коза дереза, всіх смаколиків гроза, за три копи куплена, півбока луплена, я того, хто гнатиме, сколю рогами меме, ніжками затопчу, хвостиком замету, буде знати. Йде ведмедик, гай-гай, ти козуню відчиняй і солодке не їж, бо ним зуби зіпсуєш. А коза як стрибне, на ведмедя як гукне, ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме, не повчай ме-ме-мене. Я коза дереза, всіх смаколиків гроза, за три копи куплена, півбока луплена, я того, хто гнатиме, сколю рогами меме, ніжками затопчу, хвостиком замету, буде знати. Каже вовчик, гай-гай, ти козуню відчиняй і солодке не їж, бо ним зуби зіпсуєш. А коза як стрибне і на вовка як гукне, ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме, не повчай ме-ме-мене. Я коза дереза, всіх смаколиків гроза, за три копи куплена, півбока луплена, я того, хто гнатиме, сколю рогами меме, ніжками затопчу, хвостиком замету, буде знати. Каже лиска, гай-гай, ти козуню відчиняй і солодке не їж, бо ним зуби зіпсуєш. А коза як стрибне, на лисичку як гукне, ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме, не повчай ме-ме-мене. Я коза дереза, всіх смаколиків гроза, за три копи куплена, На півбока луплина, я того, хто гнатиме, з кольорогами меме, ніжками затопчу, хвостиком замету, буде знати.
Давайте продовжувати заняття. Погляньте на себе і на хлопчика та скажіть, чого у нас по два? Дві руки, дві ноги, два вушка, два ока та дві щічки. Якщо чогось два, то можна сказати пара. Пара взуття, пара тварин та пара дітей. Наші лісові гості вирішили прогулятися на галявині. По стежинкам. По широкій зайчик та білочка, по вузькій ведмедик та вовк. Як перевірити, де широка стежка, а де вузька? Так, треба накласти їх одна на одну. Якого кольору широка стежка? А якого вузька? Якою стежкою підуть вовк і ведмідь? Вузькою, а зайчик та білочка? Широкою. Давайте з вами пригадаємо, з якою цифрою ви ознайомились сьогодні. Це цифра 2. Молодці. Скільки вагонів тепер у нашому потязі? Їх два. Чудово! Дякую вам за увагу, малята. На все добре!